Леонід Мосендз. Людина покірна. Ви хочете мати характеристику так званої культурної людини? Добре. Ось вона. Гомо леніс. Людина покірна. І Давид зупинив на кожнім з нас свій переконливий погляд. Казати чи властиво прорікати парадокси більшої чи меншої вартости було Давидові найбільшою насолодою і навіть його привілеєм. Ми не протестували проти цього привілею, бо, по-перше, Давид був незмінним головою клубу, якому слово належало не в чергу й без обмеження, а по-друге, сидіти часом мовчки в заїзді у підтоптаних парубків не така вже й велика приємність. А за виголошенням парадоксу пішли зараз же Давидові пояснення й обґрунтування. Для цього ми й збиралися. До речі, заїзд називався «У кавалерів», але Давид перейменував його на «підтоптаних парубків». Ми й у цім випадку з ним не сперечались. Бо хто ж і ходить до шинку між восьмою та дванадцятою годинами вечора, як не такі підтоптані парубки, як ми? Говорили про нас заздрі язики до клубу неприналежні. Пересвідчившись поглядом, що ми добре второпали його раптове твердження, Давид завзявся його обґрунтуванням. Коли це з минулого знаєте ви такі випадки, щоб людство давалося так покірно, так безгласно і сіро, енгрос, сказав би я, мордуватися як не в сучасне століття. Велика європейська війна. Всі, без виключення всі народи йшли до неї як вівці на різню, як подорожні до каси за квитками на потяг. І чим культурніша нація, тим ніби більше вона виявляла покори й послуху. Так таки аж у чергу ставали на кровопуск. Найбільш культурно відсталі країни вийшли з війни найскорше. Ви кажете, що вони не вгомонилися ще й досі? Ну, та це вже інша справа. Почати то вони почали нову різанину, але в тім новім їхнім розгардіяші більше, вже значно більше індивідуальної ненависти чи стремлінь, аніж в європейській війні. Там усе те взаємознищення мало суворо систематичний механізований напрямок. Тут же була війна кожного з усіма, безтолоч, безголов'я й безлад впрост планетарного масштабу. Ну, та не в цім справа. Я хочу підкреслити лише високу організованість, систематичність і механізацію нищення, що так характеристичні були для Великої війни.
І втім, що революція вибухла саме в час отого планомірного взаємознищення, вважаю зайвий доказ моєї характеристики культурної людини – покірність, слухняність у всім ході життя, починаючи від моди й кінчаючи смертю. Візьміть ви дику тварину. Інстинктом чує смерть, утікає або бореться з загибеллю до загину. Вовк лягає на спину й, об'юшений кров'ю, вішкірує зуби, ведмідь втулюється задом у хащі й борониться до останнього. Та що там ведмідь? Навіть миша починає кусати, коли її вже напівзадавлену тягнуть з пастки. Одна лише вівця трохи помекає та й підставляє шию. Бо то ж свійська культурна тварина. А де ви тепер знайдете на світі диких овець? Бачив, здається, раз Пржевальський, та й то, мабуть, з п'яних очей. Отже, вся та велика воєнна епопея й усі наступні революції з їхнім терором тому лише й ударили так міцно по культурі, що основою її є покора. Жертви звикли до законності, до порядку, до системи. Мовчки й у чергу ставали чи то під кулю чекіста, чи то під кулемет. Тьху! Давид аж плюнув з нехіті. Культуру, що дає себе так легко нищити, що виховує таких вівце людей, і культурою не рахував би. Знав же я лише одну справді культурну людину, яка загинула не по-культурному. І я вам цей випадок розкажу. Ви знаєте Крас? Звичайно ж, знаєте. Велика залізнична станція, могутній залізничний вузол. Завжди содома потягів, гудків, вагонів, стрілок, диму й руху. Дивлячись на всю ту переплутану мережу залізничного життя, я завжди дивувався, як можна ним керувати. Дивуюся й досі, але знаю, що керують. На Красі одним з таких керівників був інженер Калер. Уже його зовнішність, здається, давала йому право на відповідальну посаду. Могутня постать шахтаря, пронизливий зір, ковані риси обличчя, глибокий голос. До того ще неабиякий інтелектуальний розвиток. Ми були знайомі. І коли я часом дивувався усій систематизованості залізничного діла, він тільки посміхався і переконливо гуркотів: «Організація, система, розум». А коли система порушиться, розум схибить, що тоді? Не порушиться, ми витримаємо. Хто це ми, Калер не пояснював.
Але з впевненої твердости його тону я вгадував, що він має на думці сотні тих сильних, дисциплінованих і звиклих до механічного порядку працівників, які тримають організацію великих життєвих артерій і не дають їм загинути. Не з яких будь високих цілей, а просто із звички до порядку, норми, із звички до виконання і удержання у рівному темпі раз налагодженого механізму, із звички до зовнішньої культурності. Пам'ятаєте всі ви також добре, як зразу змінився темп залізничного життя під час війни? Мені, що в цьому нічого не розумію, і то здавалося, що він прискорився скажено. І тоді я мав нагоду зустрітися з Калером. Він абсолютно не змінився. Тільки працював ще більше і якось у високій мірі був задоволений зі своєї праці. Ви тільки подумайте, казав він, яка це насолода. Бачити, знати, що праці ще збільшиться, що вона складниться, і відчувати, що вистачить сили на ще більший темп її, вистачить сили тримати її в руках і керувати нею. Ця свідомість дає мені найбільшу насолоду. І Калер цілими днями пропадав у глибині корпусу управління. Але нарешті усе луснуло. І з таким гуркотом, що навіть мертві обернулися в могилах. Ви пам'ятаєте кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого років? Пам'ятаєте тую розбещену хвилю диких звірів, що по-звіряче протестувала проти покори, порядку, проти заведеного механізму й кинулася заплавою з заходу на схід? Кожна звірюка до свого леговища. Калерова самовпевненість захиталася. А що буде тепер? Запитував я. Рипить ваш механізм. Зметуть його ці хвилі. Може, може, але зметуть разом з нами, зі мною. Та зметуть не покірного й уступливого, а в боротьбі. Я не дамся. Хай же спробують. І спробували. Упродовж двох останніх місяців сімнадцятого року Крас був упрост заставлений людським потоком, що без стриму плив додому. Вимагали вагонів, паротягів, отправки потягів не в чергу. Все якнайскорше, зараз же, аби хутчій від'їхати якнайдалі від західньої, зораної лопатами й набоями смуги землі. Налагоджений механізм розвалювався на очах. До Красу доходили відомості, що на тих або інших залізничних вузлах розбещені маси самі бралися за справу свого пересування, коли управління не могло задовольнити їхніх негайних вимог. Самі складали потяги, самі керували ними. І перевантажені валки сунули без порядку й системи, як розбурхані зі сну гадюки.
Машини руйнувалися, осі горіли, вагони, потяги злітали під насипи. А керівники діла були безрадні й безпомічні перед многоголовим хижим звірем, який нарешті ліг на спину і почав лящати зубами. Звір покоштував і крови. На Красі довідувалися про розправи над керівниками залізничного діла на інших вузлах. Доходили відомості про повішаних на ліхтарнях, застрілених або просто затовчених на смерть чи спалених у паротягових печах. Калер схуд і змарнів, але міцно тримав у руках переляканий залізничний персонал і геройськими зусиллями стримував хвилю, що заплавляла його володіння. Персонал ще тримав у руках кермо діла. І юрба, що сунула на схід, ще під'їжджаючи до станції, знала, що на Красі є ще сліди зненавидженого порядку, а над цим порядком стоїть такий Калер, старорежимник, інженер. Калерове ім'я знали по всій лінії. Його ненавиділа розбурхана юрба, що заливала сірою хвилею кутки станції, але підлягала його розпорядженням. І потяги з Красу відходили в міру потреби. Не перевантажені, машини не псувалися. Сіра маса чекала черги й сваволю виявляла лише на безконечних мітингах глухими погрозами проти Калера. Убогий, переляканий залізничний ревком завжди в скрутних випадках ховався за Калерові плечі. А тому раз у раз щастило заспокоювати численні делегації, що приходили за потягами від різних штабів, полків, батарей та чи дивізій. Але настрій мас щодень ставав вибуховішим. До Різдва залишилося кілька день. Мітинг ішов за мітингом. Погрози на Калерову адресу ставали все зліснішими, але ніхто не відважувався виступити проти нього активно. У саму повінь мітингових погроз з'являвся, звичайно, безстрашний Калер. Уже сама його могутня постать та глибокий, переконливий тон голосу викликали в тільки що злісно агресивній юрбі заспокоєні оклики «Правильно! Правильно!». Було двадцять четверте грудня. Я зайшов на двірець, і перший, кого я зустрів із знайомих, був Калер. Він кудись поспішав і похапцем стиснув мені руку. Іду на вантажну рампу. Там пристав ешелон з долини. У долині вони розбили двірець, вбили начальника, що не хотів пустити їхнього потягу без черги, і з'явилися сюди. Тут їх ставлять у чергу. По телефону мене викликали туди, на рампі всі перелякані. Поспішаю.
Я хотів затримати Калера, але він зробив кілька кроків, упірнув між вагони і уже зник. А я попрямував довшою дорогою теж до рампи. Довга, одноманітна вантажна рампа посіріла від вояцьких шинель. Від юрби долітав грізний гуркіт, та вітер доносив мішанину запахів – людського поту, чобіт, вогкости, хліба й махорки. Запахів, що так властиві скупченій військовій масі. Моя напіввійськова, пролетаризована зовнішність дуже сприяла тому, що я міг вільно обертатися серед натовпу, не звертаючи нічиєї уваги. Уже перше моє враження було таке, що має скоїтися щось незвичайне. Звір спробував крови і хотів її ще. Треба було тільки сигналу. Поки що мітингували. Якийсь здоровий, як дуб, сибіряка з рештками колишніх відзнак на наплечниках стояв на артилерійській скрині і кидав у натовп усю злісну неохайність і безглузду скаженість мітингових доказів. Мені було нудно й жахливо. Ви ж пам'ятаєте подібні мітингові промови? У ній було все. Триста років висмоктування крови, утиски, робітники, революція і контрреволюція. Взагалі всі заклики й гасла роздратованої примітивної людини, що не знає й не може підшукати слів і виразів для вислову своєї розбурханої підсвідомої жадоби. Тому вона накопичує злість на наївність, безглуздий патос на нудьгу, безсоромність на родинну ніжність. Юрба дихала в один такт промовцем. Вона бачила його очима свої далекі домівки, від яких якась многоголова безлика буржуазія, якась дідьківська почвара контрреволюція тримала їх так довго на віддалі тисяч кілометрів і ще тут, на поворотнім шляху, ставить перепони. Уже при загальному реві «Правильно, правильно!» була прийнята резолюція йти до депо і силоміць узяти паротяг. Уже юрба, брязкаючи рушницями, хитнулася рухом, як на скриню вискочив Калер. Він був у чорному залізничному плащі, з відзнакою на кашкеті, чисто виголений, увесь уособлення волі й дисципліни, так зневажених розбещеним гуртом. Юрба спинилась. На мент притихла й вибухнула скаженим вулканом довго стримуваної жадоби крови. Калера пізнали. Я почув лише перші його слова. «Товариші!» Далі Калерів голос стратився в гуркотливій лавині революційної ненависти. Треба було справді грому й бурі, щоб перегаласувати натовп.
Ще від калера долетіло до мене кілька слів, і враз коротким штовханом натовп хитнувся в бік скрині, і калер зник. Смерть йому! Кров п'ють! Контрреволюція! Буржуї! Юрба як стрибнула, так ураз і спинилась. Затягнений усередину, я опинився близько ліхтарного стовпа біля рампи. Під стовпом також опинилася гарматна скриня, а на ній кілька скриньок від набоїв. На скриньку кількадесять хижих рук висадили враз калера. Над ним задряпалась по стовпу людська ошинелена мавпа мотузком в зубах. Мій мозок закам'янів. Пригнічуюча свідомість безпорадності і сором безсилля притиснули тім'я. Але калер стояв на ешафоті нерухомо і рівно та дивився гордовито кудись далеко понад головами юрби. Тільки обличчя побіліло, та очі стали більшими. З підборіддя стікав на розшарпану, розхристану шинелю струмочок крові. Шинельна мавпа спустила мотузок з ліхтарні, Сибіряка нахлиснув аркан на шию калерові. Мавпа підтягла мотузок. Юрба шпурляла в жертву найогидніші вигуки. Я вже не відчував ані свого тіла, ані оточення і тільки не відривав очей від калера. Тільки-но вибити з-під ніг маленькі скриньки, на яких стояв калер. І на мотузі загойдається лише шкаралупа волі. Юрба ревла. Калер, здавалось, задубів. Вояк-сибіряк зіскочив зі скрині, його обличчя приходилося на рівні з калеровими ногами. Тільки простягнути до скриньок руку, і тоді сталося наймогутніше. Калерове обличчя враз ожило, і ціле, мов би метнуло грім і блискавку. Миттєвим рухом його права нога піднеслася і зі страшною, останньою силою ударила вперед в обличчя Сибіряка. Я вам кажу, це був мент, мить. Почувся хряскіт, бризнула кров, Сибіряка мотнувся й осів. А на натягненій мотузці загойдалося калерове тіло. Це, панове, була смерть культурної людини? Чи ні?